Казка «Півник і бобове зернятко». Жили були півник та курочка. Півник все поспішав, поспішав, а курочка, знай собі, примовляла: «Петю, не поспішай, Петю, не поспішай». Клював якось півник бобові зернятка та поспіхом і подавився. Подавився, не дихає, не чує, наче мертвий лежить. Перелякалася курочка, кинулася до господині й кричить: «О, господині, дай швидше масла, півнику шийку змастити, подавився півник бобовим зернятком». Господиня каже: «Біжи скоріше до корівки, проси в неї молока, а я вже зіб'ю масло». Кинулася курочка до корови. «Коровушка, голубонька, дай швидше молока. З молока хазяйка зіб'є масло, маслом змажу півня шийку, подавився півник бобовим зернятком. Іди скоріше до хазяїна, хай він принесе мені свіжої трави. Біжить курочка до господаря. «Хазяїне, хазяїне, дай скоріш корівці свіжої трави. Корівка дасть молочка, з молочка хазяйка зіб'є масло, маслом змажу півня шийку, подавився півник бобовим зернятком». Господар і каже їй: «Біжи скоріше до коваля за косою». З усіх ніг кинулася курочка до коваля. «Коваль, коваль, дай скоріше господареві гарну косу. Хазяїн дасть корівці трави, корівка дасть молока, хазяйка дасть мені маслиця, я змажу півня шийку, подавився півник бобовим зернятком». Коваль дав господареві нову косу, господар дав корівці свіжої трави, корівка дала молока, а хазяйка збила масло, дала масло курочці, змастила курочка півня шийку, бобове зернятко і проскочило. Півник схопився і як закричить на все горло: «Кукуріку!» Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.